Привіт.
А ми вже в ефірі, да? <laughs> Привіт, привіт.
<laughs> Хтось бігає.
Починай, я хочу запостити, щоб нас дивилися.
Добре, а я з такої відстані не бачу, чи хтось пише коменти. Почали, але ти можеш говорити.
Почали.
Ні, я можу вас хіба привітати за Осокорками. Хай
Да, дякую.
Але це ще не перемога, друзі.
то так. Ні, я розумію, що це не перемога, але
По Осокоркам у нас питання перенесено по дорозі на Григоренка. І є інформація, що зараз будуть вестися торги, переговори і спроби
ми проти.
Але Супрун не підкупний. Це заглянь.
європейську солідарність переконати, підтримувати цей проєкт. А зараз паде рішення.
Нічого.
Тому потрібно насправді не розслаблятися. І це буде перемога, але тоді, коли вона буде. Зараз це проміжний етап.
Трошки пізніше, ну, але
Тоді,
Відбили.
добре, проміжна, але ж уже є.
коли ми проголосуємо. Да, коли ми проголосуємо цю МЦП без Осокорків, але поки що ми збили просто МЦП, і це єдина хороша <laughs> новина за сьогоднішній день. Мені так здається.
Ні, ще була друга хороша новина, мені сподобалось, як пластуни співали.
А, окей. Мені от все, що відбувалося після того, як ми голосували за бюджет, ну прям в тумані, я не знаю, мене досі бомбить. У мене, мабуть, температура до 39 піднялася, мене давно так не ковбасило, мене просто труханило, відверто кажучи. Те, що я сказала, що цього Прокопіва треба нафіг з Київради викинути, а нафіг, це я хотіла не нафіг сказати, просто в Ютубі не можна матюкатися. От, але це ну, жесть якийсь. <laughs> В мене було бажання підійти і блокнотом його пришльопнуть. Не знаю.
Будь ласка, якщо ви зараз нас дивитеся, то скопіюйте цей лінк, киньте друзям, тому що зараз ми розкажемо все, що відбувалося у нас під час голосування за бюджет 24-го року.
Ми зробимо Ой.
Та кажи вже.
Я вічно одночасно з усіма говорю. Ми зробимо буквально коротенький ефір, хвилин на 15, бо і я, і Женя маємо бігти, але хочемо з вами поділитися свіжими емоціями з бюджетної сесії.
Та поки я запощу зараз, уже закінчиться ефір. Давай, кажи.
А, я в Фейсбуці не постила. Ну, ладно. Коротше, сьогодні Київрада. По-перше, ну, ви бачили, що сьогодні відбувалося в Україні. Я просто нагадаю для тих, хто дивиться це, що Київ – це столиця України, і що <laughs> Київ – це Україна. Бо мені здалося, що не всі це розуміють в залі засідань Київради сьогодні. І від цього мені було прям фізично погано, якщо чесно. От, сьогодні була бюджетна сесія, одночасно з цим були повітряні тривоги, були ракетні атаки кінжалами. <laughs> Богдана Шевченко, дякую. Каже, дуже важко описувати це все цензурними словами. Мені дійсно важко описувати це цензурними словами.
Були повітряні тривоги, ми постійно то ходили в укриття, то не ходили в укриття. Буквально вели... Ну, у нас же є ця історія, що ми не ходимо в укриття і все одно ведемо сесію, але потім почали всі писати, що летять ракети, що є вибухи, що в Києві вибухи, що летять ракети далі на Хмельницьку область, на Вінницьку область. І все-таки зупиняли засідання Київради, ми спускалися в укриття, поверталися, були швидкі відбої, голосували і так далі.
Все. Я зробила пост на Фейсбуці, доєднуйтеся, дивіться нас.
Приєднуйтесь. Ну, 34 люди не дивляться.
Коротше, дуже цікаво, мені здається, показово, що всі ці тривоги і наші спуски в укриття, вони відбувалися під час розгляду міської цільової програми по транспорту, де захована дорога через екопарк Осокорки, яка, ну, по суті, вона зачіпає, там проходить по частині ПЗФу. І це була запекла боротьба, чесно кажучи, в мене піднявся тиск, мені здається, температура.
Коротше, з тобою дві прибацані сидять якісь в ненормальному фізичному стані після двох голосувань Київради основних.
<laughs> Ну, насправді це дуже емоційно, тому що, попри висловлювання голови фракції «Європейська солідарність» Прокопєва, що міста мають жити своїм життям, місто Київ сьогодні не жило своїм життям. Ну, або Київрада у нас якесь одне життя живе, а Київ живе інше життя, тому що діти в школах сиділи в укриттях, люди сиділи в укриттях. Плюс у нас надзвичайна ситуація, де лежить Київстар, ну, тобто є транспортна проблема з Голосіївським районом, не працює метро.
Не працює метро.
Нагадаю ще раз, що під час повітряних тривог зупиняється громадський транспорт. Тобто всі ці люди ще взимку, в цю погоду виходять з громадського транспорту, там хтось пересідає, кому пощастило на маршрутку, хтось просто стоїть. І, типу, саме в цей день, <laughs> коли це відбувається в місті, виникає теза, ну, я не буду, ну, чесно, це толерувати, теза про те, що місто Київ, там не місто Київ, а міста мають жити своїм життям. Но я вважаю, що за це має, типу, якась, ну, репутаційна відповідальність взагалі наступити. І потрібно це транслювати, про це знати, про це слухати, ну, про це говорити, поширювати цю інформацію, тому що, ну, для мене це абсолютно неприйнятні висловлювання.
Скажу те, що я думаю.
Давай про бюджет, а то це ж емоції, насправді емоцій дуже багато.
Та що, ну, типу, ми <laughs> про бюджет цифри люди писали, типу, всі все бачили, всім цікаво, як Кулеба Семенович психує.
<laughs>
У мене було чітке відчуття з самого ранку, що громада Києва і Київрада окремо, тому що з 9 ранку, ну, 9:30 я, напевно, в Київраді. Під стінами Київради мітингують тисячі киян з руху «Гроші на ЗСУ» і всіх, хто вважають, що те, за що вони борються, є правильним, за що вони борються, за збільшення бюджету Збройним силам України, за скасування якихось декоративних необов'язкових речей, типу аквапаркінгу на Оболоні, монструозних розв'язок в стилі 80-х, за те, щоб ці гроші перенаправляти на потрібні речі.
Місто війни – це не тільки дрони. Місто війни – це сучасні класні реабілітаційні центри, госпіталі. Місто війни – це зручний для маломобільних людей транспорт, це зручні дороги, це гідне вшанування пам'яті, місця пам'яті в усіх районах, нормальні сектори військових поховань на кладовищах. Ну, тобто це повага до тих, хто воює, до тих, хто поранений, до тих, хто повернувся.
Буду тебе перебивати трошки. Дуже заморочилась перед цим засіданням, реально перечитала, ну, всі матеріали дуже уважні щодо, наприклад, поховання належного загиблих. У нас сьогодні там коригування, в тому числі було бюджету 23-го року. Так там по київському крематорію, взагалі цим ритуальним всім службам, у нас мінуси. Тобто у нас ну, ніякі бюджетні гроші, ну, тобто якісь використовувалися бюджетні гроші, але мінімальні на цю сферу. До мене, коли зверталися сім'ї загиблих, я приходила до секретаря Київради, і я розповідала про те, що їх просять забрати урни, тому що час їх зберігання закінчився. Після цього з'являється проект рішення про продовження часу зберігання. Це таке ставлення взагалі до війни, до її наслідків, які відчувають люди, кияни. І, чесно, я не побачила в цьому бюджеті ні питань, які пов'язані з безбар'єрністю. У нас величезна кількість людей повертаються з пораненнями, з інвалідністю, ні з питаннями, які пов'язані з шануванням пам'яті достойної, гідної. Це знову бюджет, який звикли ділити
Там копійки на укриття.
політики, ділити депутати Київради і депутатки, і будь-які там заклики до того, ну, особливо чомусь ця тема безбар'єрності. Я не знаю, вже просто як пороблено.
Як пороблено. Мер не розуміє.
Я не розумію, чому це відбувається просто.
Я вранці з ним спілкувалася, він не розуміє.
Мабуть, у людей справді все добре, і їм здається, що це їх не торкнеться. Так не буває.
Ні, не так, їм здається, що все нормально.
У нас у всіх зараз є знайомі, родичі, близькі, які постраждали від цієї війни. Хтось втратив житло, хтось воює, хтось загинув. Ми всі знаємо, там, ну, багато хто Ратушного знав, да, серед нашої тусовки. У нас всі є такі люди.
Питають, хто формує бюджет. Дивіться, бюджет формує...
А як ти бачиш, що питають? А, щас.
А там внизу вспливає.
А, хорошо.
<laughs> Бюджет формує департамент фінансів із управлінням економіки. Ну, оскільки це дуже політична історія, тому що Директора департаменту фінансів, управління економіки призначає мер особисто, тому основну політику задає міський голова. Він каже, що от я хочу, щоб було так, так, так і так. Свої пропозиції на департамент подають всі депутати, фракції, районні державні адміністрації. Всі пишуть, скільки їм треба грошей і на що. Департамент фінансів з управлінням економіки сідають, це зводять. Є захищені статті витрат, бюджет споживання, це комуналка, зарплати і ті видатки, без яких не може існувати місто. Це от що стосується утримання всього, що в місті є, ну, в основному зарплати і комуналка. А все інше – це бюджет розвитку. Так от, ділять бюджет розвитку. Тобто, що ми будуємо? Ми будуємо госпіталь, чи ми будуємо парк Наталка? Ми будуємо Подільсько-Воскресенський міст, чи ми на всіх наземних переходах робимо ці в нуль спуски безбар'єрні? Ну, що ми робимо? Це питання цього бюджету розвитку.
І ще правки мають право подавати депутати і депутатки. В цьому році там більше тисячі правок було подано, жодна не врахована. Ну, це теж ставлення взагалі. Що таке, хто такий депутат або депутатка? Це люди, які спілкуються безпосередньо з громадою. Та вони знають потреби на місцях, потреби громади, які потреби знає виконавчий орган. Він тут сидить на Хрещатику 36. Ну, це якось.
Нам взагалі треба районні ради, якщо би так по-хорошому, ну ладно.
І ці правки не були враховані, а мені дуже, мабуть, ви дивилися, хто не дивився, розкажу. В результаті всіх правок з голосу там ще, ну, озвучував насправді секретар Бондаренко, але це делегував право мер йому. Було додано так на ЗСУ якісь кошти, але, ви знаєте, я запитувала колеги, що так в результаті, скільки ми видаємо на ЗСУ? І взяла слово, поставила це питання, у відповідь отримала, що у нас питання не передбачені за регламентом. Тобто я переконана, я до кінця не розумію, ти розумієш, скільки у нас всього грошей було виділено на ЗСУ?
То тут дуже важливий момент, що сьогодні зробили такий трюк. Бюджетна сесія – це одне із основних засідань Київради. Це те, що визначає весь наступний рік. Через те, що були тривоги, ну да, я розумію, це трошки сумбурно, у нас ще купа питань в порядку денному, але основне питання – це бюджет. Поставлено було процедурне голосування, що в нас є виступи тільки від фракцій. Тобто одна людина від фракції 3 хвилини може щось сказати, зібрати. Тобто у депутатів не було можливості задавати повноцінно питання. Хоча, ну так по-чесному, у нас виконавчий орган ніколи не відповідає на запитання. От я запитала Кандибора, так ви вирішили щось із цими ліфтами в надземних переходах? <laughs> Ну, типу, як об стіну горохом, ну, тиша.
У нас ще така мода є, коли ти ставиш питання і тобі на нього не відповідають. Це зараз буде не дуже стосується бюджету, але мене там дуже сильно в стратегії відновлення міста Києва обурила одна теза про те, що пріоритизація української мови може бути, ну, такою складовою розколу в суспільстві, і мені було дуже цікаво отримати відповідь на питання, ну, яким чином, щоб це пояснили.
І тобі теж не відповіли.
І мені теж не відповіли. Тобто це якась, чесно кажучи, вже мода, стратегія не відповідати на питання, які ставлять депутати і депутатки. Тобто тобі головне, щоб ти натиснув відповідну кнопку, яку очікують від тебе, щоб ти натиснув. Що ти там уже потякаєш, говориш, воно, чесно... Ой, це зараз не матюк був потякаєш, так?
От я не знаю, я сказала, що Прокопіва, якби він це рік назад сказав, його б винесли нафіг, і мені Бондаренко дав друге попередження, а перше було за бляха.
Ні, мабуть, це не матюк, це щось літературне.
Людина, у якої бляха і нафіг це матюки, ну окей, ладно, добре, прекрасно просто. От а те, що сказав Прокопів, це нормально, це головне, що це регламент не порушує, типу, що, типу, <laughs> воювати, ну, це ж дослівно, да, воювати має країна, а міста повинні жити своїм життям. Він зманіпулював, він потім сказав, що, типу, от, згадайте, як комунальники героїчно під обстрілами, не під обстрілами, там ліквідують наслідки ракетних ударів і так далі. Але правда в тому, що на комунальників в цьому бюджеті теж нічого не закладено. Там немає ну, нормальних грошей на реконструкцію, на ремонти Київтеплоенерго. Там я знаю, в яких умовах працюють люди в Київпастрансі, в яких умовах працюють працівники Київського метрополітену. Вони пишуть анонімно ці речі зазвичай, просто просять не публікувати. <laughs> Все вже, коротше. Просять не публікувати і так далі, але вони постійно скаржаться на те, що їм нормальну зарплату не платять, на те, що людей не вистачає, що людей неможливо на таку зарплату направити.
Так а технічні які умови? Ну, вибачте, там жіночки з швабрами, з тряпками, колотять ці тряпки в відрах.
Мити підлогу шваброю в 23-му році, бляха.
Ну, де таке взагалі може бути? Це, ну, вибачте, взагалі неповага до людей. І це приниження людської гідності.
Питають, тобто бюджет прийнятий і думка людей не врахована.
Да, бюджет прийнятий, думка людей не врахована.
Так, бюджет прийнятий, думка людей.
Якщо коротко.
Так. Гроші на ЗСУ вимагали збільшення фінансування Збройних сил, гроші на ЗСУ. Так, вишенька на торті, Кличко, який каже мітингувальникам, чому не йдуть захищати країну у військовій формі.
Да, це теж, да. Ну, насправді сьогодні було багато вишеньок на торті, і в тому числі да, чому не йдете захищати країну у військовій формі мітингувальникам. Дуже багато взагалі маніпуляцій навколо цієї теми, і я думаю, ну там очікую насправді на відповідь гроші на ЗСУ. Переконана громада велика, ви всі бачили ці відео, можливо, долучалися, були на мітингу, людей багато. І це вже така організована громада, яка, я думаю, зможе відреагувати на ці тези в тому числі.
Просто рівень цинічності і розірваності реальності, те, що хоче громада, те, що відбувається на вулиці, те, що відбувається цей протест. Тут в коридор пройшли, ну, в будівлю Київради, ну, їх в кулуари не пустили, звичайно, тут же ж, ну як, тут священні депутати ходять, як же пустити в кулуари.
От, але вони були під дверима кулуарів, і депутатів зустрічали, щось намагалися пояснювати. І бачите цю прірву, як вони щось говорять, а ті, хто відповідає, хто їх зустрічає, до них ставляться, типа, що тебе тут заплатили, ти що сюди прийшов? Типу, от в такому стилі. Це супер неприємно, це, ну, я не знаю, це прям дуже мразотно все виглядало. І те, як мер на це відреагував, типу, що та це, типу, провокатори, та йдіть воюйте, і оця риторика. Тобто, оце розуміння, яке просто не вкладається в голові, що в цій будівлі, в цій залі сьогодні дуже велика кількість людей визнала, що для них немає війни, що вона відбувається, ну, тобто Україна має воювати, Київ живе своїм життям.
Немає.
Поки Київ не почне воювати, в мене друг, він на фронті зараз, він цю фразу сказав, що війна почнеться, він там організовує військовий госпіталь, класний чувак. От, і він сказав, що ми зможемо почати перемагати хоча б в цій війні, бо ситуація на фронті складна. Типу, про це всі кажуть, це всі визнають. Вона не може бути проста, блін, на нашу країну напали, ракетні обстріли і так далі, хакерські атаки, це все продовжується. І він каже, у нас з'явиться якась надія на те, що ми перемагаємо, коли почнуть воювати великі міста.
Ну,
Маючи на увазі, що великі міста будуть відчувати, що війна йде, будуть допомагати, будуть йти на війну, людей з великих міст будуть мобілізовувати. Ми знаємо, що більшість людей, кого мобілізують, це там, ну, висмоктують із сіл, із невеликих населених пунктів. І таким чином оці основні економічні центри, чим далі від 24 лютого, тим більше це якась пропасть.
я тебе хочу розчарувати. Депутати Київради воюють. Зараз є частина депутатів Київради, які воюють. Але думаю, депутат Київради, який озвучив ці тези сьогодні, навіть в цій ситуації, ну, не знаю, може я помилюся зараз, але я не думаю, що він піде воювати і це торкнеться людей, які вважають, що життя в містах має продовжуватися.
У мене... Да, ну, типу, нехай продовжується, але просто ви ж бюджет приймаєте такий, який ніяк не допомагає. Він не допомагає, ви живете своїм життям, ви далі здите бюджет. От, ну, от що відбувається. Ви це далі продовжуєте. Типа, ну, нормально, війна зараз іде.
І ще, слухай,
Ну, типу, це не відбувалося <laughs> на початку вторгнення. Ніхто на початку вторгнення так не казав.
я хочу ще озвучити дуже важливу для мене тезу, коли ставиться під сумність, ну, умовно кажучи, наміри громади, і це вже не перший раз, це взагалі якась традиція мера Кличка, яку можна дуже коротко сформулювати, хто така ця громада, хто ці люди, там, вони в чомусь зацікавлені, хтось підігріває.
Типа, що це якісь міські божевільні. Ну,
Там.
це дуже зручно.
Це дуже-дуже зручно. І мене особисто це дуже обурює, тому що громада і ініціатива «Гроші на ЗСУ» не пропонує нічого дивного, там, нічого неочікуваного. Це якісь максимально логічні речі, там, умовно кажучи, з розв'язок, з доріг, там, ну, до цього було 24 мільярди.
Там дуже важко знайти інтерес якийсь комерційний. Диви, диви, уже боти набігли єсовські, мені в інстаграмі в коментах пишуть: відкрийте Конституцію, подивіться, хто в країні відповідає за оборону. Ти, хто написав цей комент в інстаграмі, ти, блін, відповідаєш за оборону. Відкрий Конституцію, знайди там обов'язки, будь ласка, не тільки права свої грьобані, почитай, що ти відповідаєш за оборону в цій країні. Блін, ну нормально. Все, коротше, давайте закінчувати, бо я не можу вже просто.
Реагувати на ботів не потрібно. Коротше, в результаті бюджет було проголосовано без більшості голосів фракції «Слуга народу». Ми виступали за збільшення фінансування і підтримки ЗСУ. Це не було почуто. Ну, плюс там, ну, справді нераціонально велика сума на розв'язки, на дороги. Знову там у нас будуть аквапаркінги, все інше.
Богдана питає, що робити тепер, коли бюджет проголосовано. Це теж дуже важливо. Після того, як воно чи є шляхи є.
Є.
Ну, це ще не сталося, гроші ще не виділені. Тобто будуть тендери, можна зривати ці тендери. В якийсь момент...
Плюс будуть коригування, да? Ми коригуємо декілька разів на рік бюджет.
Да.
І тут, ну, громада має бути стійкою, випрацьовувати якусь стратегію, тому що дуже часто люди, які переслідують десь якісь свої інтереси особисті, вони дуже організовані.
Як ти казала, злочинність організована мені.
Да, а мені тому потрібно організовуватися, потрібно напрацьовувати тактику, стратегію, конкретні кроки і насправді не боятися називати речі своїми іменами. І у мене така освіта специфічна, і я така людина, що я дуже часто, та дипломатка я.
Це яка? А.
І я дуже часто, ну, як, знаєш, внутрішні якісь стопи у мене, чесно, все зірвало, дамби всі зірвало, і про все ну, буду говорити абсолютно відверто і чесно, без якихось дипломатичних спроб згладити ситуацію, тому що це вже просто, ну, щось хотіла сказати, якусь тезу.
Це все пояснює. Дно.
Це дно.
Да.
Коротше, дякую гроші на ЗСУ, дякую всім, хто мерз, ходив в укриття, не ходив в укриття.
Осокоркам.
ГО «Екопарк Осокорки». І ще раз, з цього почався наш ефір. Ну, справа не доведена до кінця. Насправді будуть спроби зібрати голоси, будуть спроби переконати керівництво партії, будуть спроби. Я впевнена, що фракція «Європейська солідарність», вони вже так багато разів озвучили, що не голосують за дорогу в екопарку Осокорки. Я не думаю, що вони відступляться від цього. Але потрібно за цим уважно спостерігати і також думати, розробляти стратегію дій подальшу. Дякую вам, перепрошуємо за емоції, але це дуже складно.
Да. Да, дякуємо за підтримку і колективну психотерапію. Все, ми погнали.
Па-па. <laughs>
<laughs> Я ще, як завжди, не можу виключити. Та блін. Ну і що? А, все.